Є дати особливо важливі у долі України. Саме таким є 21 листопада, день, який воскрешає в пам'яті громадян події Помаранчевої революції 2004 року і Революції Гідності 2013 року. Тоді, в ті доленосні роки, перед Україною було поставлене питання – здобути або не бути. Себто здобути справжню, не лише декларовану незалежність, або ж назавжди залишитися під впливом агресивного сусіда Росії. Наш народ обрав справжню свободу. Навіть те, що події на Майдані 2013 та 2014 років були позначені і кров'ю, і жертвами, не зупинило українців у їх європейському виборі. Сьогодні ми говоримо слова вдячності Героям Небесної Сотні, всім захисникам української державності, всім воїнам, які нині обороняють нашу державу від ворога, і завдяки яким до України повертаються окуповані території. Ми, українці, лише в єдності дій можемо досягнути величну мету – побудувати вільну демократичну Україну, якою пишатимуться наші нащадки. Шановні жителі громади, щиро вітаю вас із Днем Гідності і Свободи. Бажаю здоров'я, наснаги, добробуту та родинної злагоди. В цей час ми маємо підтримувати військових і один одного. Гідний поваги народ має пам'ятати кожного, хто віддав своє життя за свободу, гідність та незалежність нашої держави. Слава Україні!